Aida Cosma – це лайнер для тих, хто хоче сучасності, драйву і вау-ефекту. Якщо MSC Musica – це спокій, Costa Fortuna – це емоція, то Aida Cosma – це майбутнє на воді. Корабель зроблений так, щоб ти весь час думала, як вони взагалі все це впихнули на лайнер. Aida Cosma – один з найновіших і найсучасніших лайнерів у Європі. Це гігант з купою фішок, який створений для активних людей, сімей з дітьми та всіх, хто любить, коли на борту є все і ще більше. Що всередині? Тримайтеся! Величезний аквапарк з трубами. Діти в захваті, дорослі теж не встидаються. Інфініті басейн з краєвидом прямо на океан. Найбільша фітнес-зона в Аїда для тих, хто не пропускає тренування навіть у круїзі. Ресторанів хоч відбавляй. Від casual формату тематичних кухонь. Бари з коктейлями, які реально смачні. Зони для релаксу, лаунджі, шоу, вечірні вечірки. Корабель живе 24/7. Для кого цей лайнер? Для тих, хто любить сучасну техніку та стиль, активності, рух, енергію. Велику інфраструктуру, щоб кожний день був різним. Сімейний формат, де всім є чим зайнятися. Aida Cosma – це не про спокій. Це про життя, яке б'є ключем. Чого не чекай? Камерності, тиші – це не той формат, класичного затишку, пустих палуб. Косма величезна, багато людей. Aida Cosma на Канари – це окрема історія. Маршрут по Канарським островах на Косма – це як фільм «Імакс». Великі краєвиди, великий корабель, велика кількість вражень. Ранок на палубі з видом на вулкан Тейде. День у Лансароте, де лава і океан. Вечір на Косма, басейн, музика, світло, атмосфера курортного міста на воді. І все це щодня, тільки з новими островами. Косма робить Канари яскравими, динамічними, ультрасучасними. Моя думка. Aida Cosma – це про людей, які хочуть всього і одразу. Багато простору, багато розваг, багато емоцій. Це корабель, що заряджає. Якщо хочеш Канари у стилі «Вау! Це було потужно!», Косма – попадання на 100%.